Всім привіт! Ви на каналі Vika Smail. І сьогодні у нас конкурс з 4жовтня по 10 жовтня браслети з резини. Перший браслет — це перше місце. Це йде чешуя, рибяча чешуя. І вона йде з кольцом з печаткою. Отакий. Вибачте. Отакий. Друге місце йде от така чешуя дракона з гачком, отими крючками, рогаткою. Комплект цілий. І третє місце йде настоящий браслет, який я придумала. Це рибячий хвіст Віки. І ви пишіть в коментарях, ви підписуєтесь на мій канал, і ви получите приз. Тільки пишіть, який ви хочете. І я виберу три чоловіка, які напишуть. Ну, буде, напевно, купа коментарів. Я хочу вибрати того, того, того. Я виберу три чоловіка. Я не буду вибирати свого. Я виберу, хто мені попав. Я так закрила очима. І виберу. А, о, тут перше місце. Ага, це третє, це четверте, це третє, це друге, це третє. І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Зараз я ще одне відео. Па-па!